З початком бойових дій на сході України мільйони людей почали шукати притулок на теренах вільної від руського міра України. Житомирщина стала однією з перших областей, які відкрили двері для внутрішньо переміщених осіб. Притулок люди отримали в місцевих готелях та обласних санаторіях. От тільки з часом у одному з таких санаторіїв виникли проблеми. Мова йде про санаторій Тетерів, який заборгував перед Коростишівським РЕМ за спожиту електроенергію більше ніж шістсот тисяч гривень. Виникла така ситуація через відмову людей платити за комунальні послуги.
Кожний місяць, кожний тиждень спілкуються, проходять і соціальні служби, приходять до нас, і всі проходять по кімнатах. Е, ну, були перед цим збори два чи три рази вже ось з адміністрацією міською. Вони всі кричать: а не за що, а не за що, а не за що.
Насправді кожен з них отримує від держави кошти, які мають бути спрямовані на оплату комунальних послуг. Представники санаторію запевняють, що мешканці витрачають ці кошти здебільшого на алкоголь. За два роки всередині першого корпусу зламали ледь не все. Довкола бруд, сміття та сморід. Нам вдалося навідатися в гості лише в одну кімнату, але представників районної адміністрації мешканець не впускає.
Я имею право вас сюда не пустить, это моя ча- э, с- собственность, понимаете? Вы закон нарушаете, я вас сюда не приглашал.
Санаторій, закрите акціонерне товариство «Укрпрофоздоровниця».
Это по закону, скажите мне.
І це ваша собственность?
Это не собственность, вы не имеете права заходить нам, я здесь проживаю.
Пан Сергій проживає тут майже два роки разом з донькою. Живе на пенсію та переселенські виплати. Побачивши камеру, починає бідкатися.
Какие-то приезжают непонятные люди, откуда они вот тут вот живут, они даже неизвестно, кто они тут находятся, там вот эти вот кэпы, там этот бывший шпиталь Майдан там уже достали. Начинают там то строить, то это самое непонятное. Вот приезжают в полдесятого, начинают тут, давайте субботник устраивать там. М, Вообще.
Ярослав Лагута розповів, що в інших місцях дислокації В П О подібних проблем набагато менше.
Це є найбільш проблемною такою точкою на мапі області серед усіх інших місць, де розміщені переселенці. Вони споживають послугу, вони проживають там абсолютно безкоштовно. п'ятсот п'ятою постановою Кабміну передбачена компенсація всім вимушеним переселенцям за комунальні послуги та проживання.
За останні два роки обласна влада лише на проживання переселенців у санаторії Тетерів витратила майже три мільйони гривень. Та цікаво інше. За сто метрів від зруйнованого корпусу номер один є ще один корпус, у якому також проживають внутрішньо переміщені особи. Але там ситуація кардинально інша. Довкола корпусу немає бруду, а всередині люди своїми силами зробили ремонт.
Мы дежурим. У нас есть такие дни, которые мы там заметаем, убираем, гребем.
Софія два місяці тому народила синочка. У санаторію проживає з мамою. На життя сім'я не нарікає. Мама Софії навіть знайшла собі роботу поблизу санаторію.
Она работает В- Где газ, э, контролером. Вот, она мне помогает.
Більше того, тут люди живуть на такі ж кошти, як їх сусіди, але майже всі щомісяця платять за комунальні.
Ну, нормально. Как есть, так и живем. Как...
А за что живете?
Ну, я получаю, я опеку на двоих деток, получаю опеку, пенсию.
Платите что-то за свет, за воду?
Плачу двести гривен в месяц. Так а как быть? Иначе надо. Дома ж платили, здесь надо платить.
Якщо мешканці санаторію не погодяться сплачувати кошти за електроенергію, Коростишівський РЕМ вимкне електропостачання містечка. Тоді люди залишаться не тільки без світла, але й без води.
На сьогоднішній день підшуковуємо перелік, е, ну, по-перше, вільного житла в області, яке знаходиться. Е, І будемо пропонувати переселенцям. Це, ну, не, ми не говоримо про те, що люди будуть там з маленькими дітьми викинуті на вулицю. Ну, всі ж ми е, розуміємо ситуацію. Е, Але е, будемо пропонувати переїжджати до вільних місць. Можливо, найбільш вразливі верстви населення ми е, переселимо до якогось з обласних наших закладів.
Сьогодні у санаторії проживає сто сімдесят шість людей. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.